Друзі, привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про крутий натуральний продукт, який стане вашим союзником на шляху до здоров'я та гарного самопочуття. Ці капсули – справжній подарунок природи, наповнені біологічно активними речовинами з рослин. Вони м'яко допомагають організму, розріджують слиз, полегшують відходження мокротиння, а ще працюють як делікатний сечогінний засіб, знімають набряки та підтримують природний дренаж лімфи. Плюс вони сприяють виведенню токсинів, що зменшує навантаження на печінку, нирки та кишечник. Запальні процеси в лімфовузлах їм теж легше. Усе це для вашого внутрішнього балансу та оздоровлення. Як приймати? Дорослим і підліткам від чотирнадцяти років по одна капсуля два рази на день, за годину до їжі, запиваючи достатньою кількістю води. Курс п'ятнадцять днів, а якщо хочете продовжити, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Між курсами робимо паузу, мінімум тридцять днів, щоб усе було гармонійно. Кому не варто? Діткам до чотирнадцяти, вагітним і мамам, що годують, а також тим, у кого є чутливість до компонентів, краще утриматися. Дбайте про себе, наповнюйте тіло енергією природи та сяйте здоров'ям. Якщо пробували щось подібне, діліться враженнями в коментарях. Обожнюю ваші історії.